Привіт-привіт! Сьогодні ми повертаємось до більш звичного формату з балакаючою головою і мною. І мною маленькою. Ось, це подарунок мого чоловіка. Я тут маленечка така, гарнюнечка. Мала вам показати, похвастатися трошки. <laughs> Все, похвасталась, можна продовжувати. Так ось, сьогодні я до вас прийшла з таким цікавим, мені здається, принаймні для мене цікавим форматом. Це книжкові бісячки. І я думаю, ми всі читачі сталкувались з цими бісячками. 100%. От <laughs> хотіла сказати, зуб даю, але зуби надто дорогі, не даю. Просто, повірте на слово, всі стикались. Тому я думаю, це відео буде і цікаво і вам. А якщо ви згадаєте якусь бісячку, яку я не згадаю в цьому відео, будь ласочка, напишіть її в коментарі і давайте обсудимо це в коментарях. Да, давайте. Алфі, убери, будь ласочка, убери голову, убери голову. Буб, я тебе щас оттуда уберу. У мене вже красивий кадр.
Давай мама зніме, а потім ти вернешся, хорошо? Мама зніме, і ти вернешся, тому що так ти мамі заважаєш трошечки, добре? Убіжи.
Тому давайте я все-таки розпочну своє ниття про книжки. Поїхали. Перше. Бісячка. Це все-таки така, якщо узагальнити її, це біль перфекціоніста. Йохане, яке важке слово. Біль перфекціоніста. Ну, я не можу сказати, що я прям супер-пупер перфекціоніст, але я все-таки люблю, коли воно все гарнесенько так стає. І перша бісячка – це різна висота книг. Коли ти тримаєш книгу, тобі все одно, яка вона. Хоча також не завжди бувають такі важкі, важкенечкі книжечки. Не можна, не можна.
Бувають важкі книги, і тримати їх важко, а особливо, коли ти читаєш лежачи, і ця важка книга падає тобі на голову, це взагалі неприємно, але ми не про це. Тут я більш про те, що коли ти ставиш книги на полиці, око починає дьоргатися, смикатися, так знаєте, ну, нормально так смикатися починає. Тому що виявляється, що всі твої красиві, красиві книжки, красиві корінці і все таке інше, воно все таке різнодовжинове, різне. Нашла слово, різне. Вони тупо різні по висоті. І ти виставляй, не виставляй. У мене там виходить чиста лесенка дурачков обично. І все. Ну, мене, чесно скажу, мене дуже бісить, якщо книга якась стоїть спочатку нижче, потім вище, потім знову нижче. Це взагалі мене іще більше сіпається око, тому в мене тупо лесенка дурачков. І извините, так уже вийшло. Наступний біль, друга бісячка, біль перфекціоніста, це те, що різні видавництва по-різному вказують назву книги і автора на корінцях. Хтось це робить отак, хтось це робить по-іншому, але по факту виходить так, що ти ставиш свої красиві, прекрасні книги, і вони всі в різні сторони. Оце було б прикольно мати один стандарт. Я розумію, що, напевно, багато хочу і такого не отримую, але було б дуже приємно мати один стандарт без оцього. Ну, тобто, блін, у мене книжки стоять по принципу жанровості. Давайте так. Є полиця з Кінгом, ось. Є полиця з українською літературою. Ось цю там велику частину займає Дерев'янко, який зараз у батьків. Ну, тобто, ось, тобто дві полиці такі. Тут жанр не має значення, тому що це наші автори, тут Кінг. Окей. Все інше все ж таки більш-менш пожанрово. Далі йде полиця детективи-трилери, тут така полиця і поплакать, і посміяться, тут така полиця незрозуміла, ну і так далі. Логічно, що всі ці полиці займають книги різних видавництв. Ну, крім Кінга, Кінг тут у нас Там у нас як це монополісти. Але все інші полиці в мене займають книги різних видавництв. І це виглядає, ну, сумно, сумно виглядає. Ну що я ще скажу? Ну, казати щось про дизайн я не буду, тому що це, по-перше, діло смаку. Як ми знаємо з вами, на вкус і колір фломастери різні, тому про дизайн я казати нічого не буду. Далі піде ще одна така категорія – це біль споживачів. І це, звичайно, про те, який там третій. Третя бісячка, вона про якість сторінок. Папір загалом у більшості видавництв. Ну, ви знаєте, в деяких взагалі можна порівнювати, вибачайте, з туалетною бумагою, але так і є. Ну, настільки тонкі сторінки і просвічуються вони. Деякі видавництва трошки краще, але, блін, книги наразі це не дешеве питання. Ціни починаються десь від 500 гривень. Ну окей, там бувають знижки, там 400 гривень. Ну це мінімум. Ну, і вони зростають, і зростають там в нормальній такій прогресії. Коли ти купуєш книгу, ну, в середньому за 600 гривень, чесно, очікування якоїсь якості є. Я розумію, що білі там сторінки, ідеальні, цупкого паперу, це утопія, у нас такого не буде. Окей, але ну, треба мати хоч трохи поваги до споживачів, до читачів, ну, тому що ну, це сумно. Сумно дивитися на такі книги, сумно гортати такі книги, а ще сумніше, якщо ти не один читаєш, і після першого прочитання все може піти по одному місту. До цього ми відносимо якість обкладинок, взагалі якість збірки книги. І я вже не перший раз бачу відгуки саме на цю книгу. При тому, що загалом книжки цього видавництва мені подобаються. І, звичайно, я обожнюю книжки Павлюка. Але мій танець недоумка прочитаний всього 3 рази. Мною, моєю сестрою, моєю мамою. Мені здається, це небагато. Але Таке відчуття, ніби ця книга лежала в бібліотеці, була най-най-най-най, мінімум 10 років вона переходила з рук у руки, і от тому вона має такий вигляд. Це дуже сумно. Ну, типу, блін, ну чому книга після 3 прочитань має такий вигляд? Тим паче, що, ну, давайте будемо чесними, не дешева книга. Все розумію, цього не розумію. Ну, тобто, з одного боку, я дуже не хочу казати про наші видавництва щось погане. Я розумію, що вони намагаються зекономити для того, щоб ціни на книжки не були десь взагалі за гранню. Я все розумію, але в той же час це сумно. Далі. Книжки з картонними обкладинками. Я розумію, це покет-формат. Я розумію, що взагалі ці книжки, вони такі для того, щоб десь таскати їх, щоб було зручно. Я все розумію. Але як кудись таскати їх, якщо, ну, оця книжка після одного єдиного прочитання. І розуміючи формат, ну, як її розкривати так, щоб вона потім не виглядала отак, як виглядає. Як читати її, так чи інакше, ти до неї <laughs> доторкаєшся, ти її відкриваєш, а коли хочеш прочитати, ти її відкриваєш, ну, наповну, так сказати. Ну, тобто ти її там не ламаєш, ти її не виворачуєш. Вона такою стає просто від того, що ти її оце відкрив і тримаєш, і читаєш. Ну, напевно. Давайте так, у мене є терапія, яку також, ні, вона навіть 2 рази вже прочитана, і вона виглядає більш-менш. А <laughs> ця книга, ну, після одного прочитання, я цю обкладинку, ну, я не знаю, мені прасувати її треба, напевно, щоб вона стала на місце нормально. І це одне прочитання. Ну, напевно, не треба робити покет-формат для книг, які доволі товстенькі виходять. Я не знаю. Ви розумієте, я просто тут возмущаюсь, розумію, що нічого не зміниться. <laughs> Ну, це чисто просто возмущаюсь. Ну, ми з вами можемо трошечки потеревенити, трошечки написати в коментарі і поспілкуватись про те, що На жаль, якість книжок, ну, дуже не дуже. І, блін, від цього обідненько, досадненько мені. Ще один біль споживача – це закладинка, лясе. Ви розумієте, лясе є, я не знаю, в елементарних блокнотах гривень за 100. Я не думаю, що це настільки велика проблема зробити її в кожній книжці. Але є видавництва, які цього просто не роблять. Казати про те, що я вже купувала мільйон закладинок, і я навіть не знаю, де вони розкидані. Просто тому що, ну, зазвичай закладинкою в мене виступає, ну, лампа, якщо я не знайшла нічого. Оце мій максимум, який ще я нікуди не діла, просто тому, що вона пластикова. Вона у мене нікуди не дівається чомусь, дивовижно. Ну, зрозумієте, лясе – це дуже зручно. Ти просто, тобі не треба нічого шукати, ніяких підручних оцих средств, щоб зробити закладинку. Тобі не треба шукати, де ці закладинки. Ну, я ж кажу, я їх купила вже купу штук, і я не знаю, де вони. Я не знаю, де вони. Чесно вам скажу, у мене кіт і пес. Пес, який жує все, що бачить, картонне, дерев'яне і так далі. Кіт, який просто смітає все, що бачить на своєму шляху. І будь-яка закладинка в мене не протримається довго. Тому я за лясе в кожній книзі. І я не вважаю, що це дуже дороге задоволення для видавництва зробити просто лясе, все. І я роблю отак, пуньк, і все. Ну так важко лясе зробити. Далі. Наступна. Це про біль цифровий. Наразі стало дуже важко читати електронні книги, бо більшість видавництв вирішило зробити свої додатки для читання. Чому, коли я це знімаю, ти рішив? Молодець. Молодець. Він обірвав мені штору. Була штора, нема штори. Клас. Кожне видавництво, ну не кожне, давайте так, більшість видавництв зараз зробили свої додатки і от читай електронну книгу як хочеш, але встановлюй додаток і купуй книги в той додаток, по суті. Тобто я купую книгу, а в мене її взагалі ніяк нема, і якщо я видалю додаток, то книга, що була, що її не було. Я розумію в нашій країні піратства, що багато людей в нашій країні досі ставляться до купівлі контенту, книг, фільмів і так далі, до того, як в сенсі, я що маю щось купувати, коли можна скачати безплатно. З одного боку, розумію видавництва, які втрачають на цьому кошти, а з іншого боку, мені як користувачу це абсолютно незручно. Я купила електронну книжку не для того, щоб потім купувати іншу електронну книжку, яка там, наприклад, на операційній системі Android. Так, класно, що зараз є ці книжки. Так, прикольно, можна купити книжку, яка буде закривати цей біль користувачів. Але проблема в тому, що я не хочу купувати ще одну книгу. У мене є електронна книга. Я хочу користуватись своєю електронною книгою, яка мені зручна, яка мені подобається, яка мене влаштовує цілком і повністю. Я купила не саму дешеву електронну книгу не для того, щоб потім виявилось, що я не можу на ній нічого читати. Як так? А виходить саме так, тому що оцей DRM-захист, оця прекрасна штука, купа додатків, і читай от в цій купі додатків. Не хочу, я <laughs> хочу читати на своєму покетбукі. Ну, розумієте, блін. Окей, але якщо ми все-таки беремо, наприклад, читати з планшета, не купуючи окрему, знову ж таки, електронну книгу, читати з планшета, так прикольно, то ти стає будь-який додаток. Будь-який додаток, в який купуй книги і читай собі спокійно. Але знову ж таки проблема. Мої очі кажуть мені, що їм це не подобається. Наскільки прекрасне електронне чернило в цих електронних книгах, це як звичайна книжка, яка нічого не робить твоїм очам, все прекрасно, ти читаєш, насолоджуєшся, і там щас ще й підсвітка, ну тобто, блін, я купила собі електронну книгу для того, щоб насолоджуватись оцим читанням, коли не треба оці всі приблуди, оці всі прекрасні, да, дякую, зараз купа фонариків, купа всього, але я спеціально, у мене електронна книга для того, щоб просто собі ввечері лягти і читати книгу, і не мучитися з цими фонариками. Але електронна книга відмітається, і приходить планшет, а планшет каже, ну, клас, диви, який я класний. А мої очі кажуть, ні, <laughs> не класний.
Тому що, ну, планшет він і є планшет, це електронний пристрій. А я загалом туплюсь в екран і так більшу частину свого життя. Я працюю за комп'ютером, а це мінімум 8 годин на день, а то і більше іноді. Плюс, звичайно, гаджети – це телефони і так далі. Плюс я монтую відео для вас, і це також я туплюсь в екран, і це займає дуже багато часу. І коли я хочу, щоб мої очі відпочили, логічно, що я не можу юзати для цього планшет, тому що в такому випадку мої очі не відпочивають. Планшет – це дуже зручно, і в той же час це дуже велике навантаження для очей, і це, знову ж таки, не мій варіант. Отакі книжкові бісячки в мене в книгах, в моєму книжковому житті. Дуже шкода, загалом більшість цих проблем – це проблема неякісних паперових книг, але я розумію, чому, тому що треба якось здешевити ціну на книгу, і ціни і так доволі високі. А з іншого боку, ну, є електронні пристрої, які можуть вирішити всі ці проблеми спокійно і легко, але через те, що є піратство, почалися проблеми з тим, що є купа додатків, які дуже незручно використовувати взагалі, а тим паче на електронних книгах, які в тебе є, які не підтримують ці додатки. Ви знаєте, ну, це відео не для того, щоб поругати когось, не для того, щоб засмутитися. Це просто відео, ну, бісячки, ну що ти поробиш? Все одно я буду продовжувати купувати книги, буду продовжувати їх читати, не дивлячись на якість сторінок, на жаль. Тому що якщо мені подобається якийсь автор, якщо я хочу прочитати якусь книгу, ну, мене не зупиняє погана якість сторінок або погана якість обкладинки. Мене не зупиняє те, що немає лясе. Мене не зупиняє те, що я не можу використовувати свою електронну книгу. І це, звичайно, прекрасно, тому що я люблю читати, мені це подобається. Але було б, звичайно, набагато крутіше, якби цих проблем не було. Почали за здрав'я, а закінчили, як завжди.
Так, мій пес, як обично, творить фігню. Дивовижно, але мій кіт спокійно спить. Вони в цьому відео вирішили помінятися місцями. І сьогодні кадр свій забирає Алфік. При тому так <laughs> нормально так забирає. Дуже-дуже приємно, що ви додивились до цього моменту. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, не забувайте поставити вподобайку цьому відео. Буду рада всім вашим коментарям. Якщо ви не підписані, підписуйтесь обов'язково. І дякую вам за все. Сподіваюсь, до наступного тижня. Па-па.